Кожен з нас має визначити для себе, що робить нас щасливими сьогодні, завтра, наступного тижня, наступного року, у прийдешніх роках. Якщо ви здебільшого думаєте про сьогодні або завтра, чим про майбутнє, то ви, мабуть, з тих людей, які полюбляють негайне задоволення. Це означає, що якщо ви щось хочете, ви хочете цього зараз. Якщо ви більш схильні до того, щоб діяти зараз, а планувати потім, то управління грошима та вашими грошовими рішеннями буде дещо складніше. Буде складніше приймати компромісні рішення щодо сплати за покупки пізніше, якщо ви не можете дозволити собі сплатити їх сьогодні. Можливо, деякі з тих факторів впливу будуть діяти на вас та змушувати хотіти певних речей і хотіти їх сьогодні. Отже, якщо ви більше полюбляєте та хочете негайного задоволення, то управління грошима буде для вас іспитом. Якщо ви маєте цілісну картинку свого майбутнього в голові та розглядаєте речі з більш довгою перспективою, вам буде легше при управлінні грошима та при досягненні вашої мети. Коли ви ставите щось за мету, вам необхідно подумати про сьогодення і майбутнє. Вам доведеться подумати, що робить вас щасливими зараз та що зробить вас щасливими у прийдешніх роках. Знайти баланс між тим, що робить тебе щасливим зараз, і тим, що зробить тебе щасливим у майбутньому, є ключовим і не завжди є легким завданням, особливо коли мова заходить про те, як ми поводимось та керуємо власними грошима. Вираз про те, що щастя за гроші не купиш, вірогідно, є достатньо правдивим, проте правдою є і те, що брак грошей може створити проблеми. Бути по шию у боргах, бути неспроможним сплатити рахунки, бути неспроможним провести свята, бути неспроможним дозволити собі житло, яке ви бажаєте, може бути розчаруванням та бути дуже неприємним. Щастя за гроші не купиш, проте давайте скажемо правду, гроші допомагають. Немає браку у порадах, які ви можете отримати щодо ефективного управління власними грошима та що ви маєте робити з ними. Проте, врешті-решт, ви вирішуватимете самостійно. Ключовим фактором, що може вплинути на ваше рішення, є ваші цілі. Якщо ви не маєте цілей, тоді цілі не впливають на ваші грошові рішення. Якщо ви маєте цілі, сподівання та речі, яких ви хочете досягти у майбутньому, вони матимуть вплив на рішення, які ви приймаєте вже зараз. Отже, встановлення цілей може бути ключовим фактором і потужним стимулом, який може мати вагомий вплив на ваше рішення.
Заощадження для досягнення цілей може бути дуже корисним, особисто задовольняючим, справжнім мотиватором та впевненим будівничим. Досягнення поставлених цілей допоможе довести самому собі, що ви можете виконувати те, що задумали, та надихатиме на досягнення нових цілей та здобувати нові речі. Отже, щастя за гроші не купиш, проте саме гроші відіграють важливу роль у житті кожної людини. Можливо, ми бажаємо, щоб так не було, але це правда. Заробіток грошей, витрачання грошей, заощадження грошей, інвестування грошей, втрата грошей, давати гроші в борг – ми приймаємо всі ці типи рішень щодо грошей часто на щоденній основі. Але що таке гроші врешті-решт? Ми не їмо гроші, не вбираємось у гроші, ми не будуємо будинки з монет або двадцятигривневих купюр. Гроші – це інструмент, це є певною мірою засіб. Це щось, що допомагає нашій економіці працювати більш злагоджено. Вони слугують способом обміну, що ми можемо використовувати для придбання речей. Також гроші можуть допомогти у досягненні наших цілей, якими вони б не були. Якщо ми увімкнемо друкувальні верстати та дамо кожному подвійну порцію грошей, чи стане тоді ситуація кращою для людей? Відповідь – ні. Чому? Тому що якщо кожен матиме подвійну порцію грошей, то врешті-решт ціни теж подвояться, так як люди матимуть більше грошей на витрати. Люди матимуть подвійну порцію грошей, але будуть сплачувати подвійну ціну за речі. Тому люди не виграють від цього. Отже, варто пам'ятати, що гроші – це інструмент, та ціни все одно впливатимуть на купівельну спроможність ваших грошей та на те, що ви зможете купити на них.